Наприкінці літа канцлерка Ангела Меркель відчинила двері до Німеччини для сирійських біженців. Тоді Берлін припинив дотримуватися Дублінської угоди, згідно з якою заяву на отримання притулку можна подавати тільки в країні в'їзду в Євросоюз. Біженці отримали можливість безперешкодно потрапляти до Німеччини через Балканські країни та Австрію.
Deutschland ist ein starkes Land.
Німеччина – сильна країна.
Und das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein, wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
Наш підхід має бути таким: ми стільки усього досягли, ми впораємося з цим.
Відтоді притік мігрантів до Німеччини посилився. Їхня кількість цього року може перевищити мільйон осіб. А ось підтримка курсу канцлерки зменшилася. Щоб обмежити наплив мігрантів, Берлін повернувся до Дублінської угоди. Сталося це 3 тижні тому, однак уряд повідомив новину лише 10 листопада. За дорученням очільника МВС Німеччини сирійських біженців тепер знову можуть висилати в ту країну ЄС, кордон якої вони перетнули першим.
Ich würde mir wünschen, dass die Muslime, die hier im Lande leben, diese verwenden, Brückenbauer sind.
Виняток зробили тільки для Греції. Ця країна і так не може дати раду напливу біженців. Схоже, Меркель під тиском критики справді вирішила зробити свій курс жорсткішим.
Und wir dürfen nicht rasten und ruhen, bevor wir nicht in Europa eine wirklich faire Verteilung der Flüchtlinge hinbekommen.
Ми не повинні зупинятися та заспокоюватися доти, доки не досягнемо чесного розподілу біженців в Європі.
Alles andere ist meiner Meinung nach Europas nicht würdig.
Меншого Європа не варта.
В Австрії позитивно сприйняли рішення Німеччини повернутися до Дублінської угоди. Міністерство внутрішніх справ назвало його, цитата, «поворотним моментом від безмежної культури гостинності до культури здорового глузду та тверезої оцінки ситуації». В ЄС досі шукають шляхи виходу з кризи біженців. В середу та четвер глави країн ЄС та Африки обговорюють на Мальті, як зменшити наплив утікачів з країн Африки та Близького Сходу. За повідомленнями ЗМІ, Євросоюз готовий запропонувати африканським країнам вигідні умови за згоду прийняти біженців назад.